Яке майбутнє чекає на мене, яке майбутнє чекає на тебе, яке майбутнє чекає на нас всіх, друзі? Ці питання, вони можуть насправді стати важливими для нашого майбутнього і направлення. Друзі, якою людиною стаєте в цьому процесі, це дуже-дуже важливо. І я хотів би, щоб кожен з вас зранку вмів себе приводити в гармонію, в радість, в щастя, в успіх, в благополуччя, наповнювався і розумів, що вже все є для достатку. І ділився цим станом з іншими. Таким чином ви будете притягувати для себе в своє оточення людей, які теж хотіли би так, як ви, просипатись, надихатися, бути здоровими, пити якісну воду, проходити наші детокс-марафони і подорожувати, об'єднуватися, обніматись, цілуватись і ставити масштабні цілі вперед. Друзі, гарного всім дня і продовжуйте далі. Ти ще тут? Тоді для тебе лайфхак. Саме в цьому секрет успіху. Продовжувати далі.